На захід «Хлібами і баштанами багата квітуй Херсонщина моя» до сімдесятиріччя утворення області запросили студентів, а також почесних гостей, які розказали дітям про історію нашого краю та його унікальність.
Я хочу розказати про історію створення Херсонської області, але головне про історію Херсонської області періоду незалежності з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я вважаю цей захід дуже важливий для розвитку краєзнавчих досліджень, тому що це і виховує громадянську позицію молоді, стимулює займатися історією рідного краю, виховує любов.
На заході студенти Херсонського училища культури дізналися про славну минувщину рідного краю, прослухали нариси про видатних людей Херсонщини. Ведучі представили слайд-презентацію та цікаву розповідь про вісімнадцять районів, які увійшли до складу нашої області.
Наши гости узнают о том, все-таки, как образовалась семьдесят лет назад, тридцатого марта тысяча девятьсот сорок четвёртого года, Херсонская область. В это мероприятие еще входит у нас слайд-презентация, библиографический обзор, рекомендательный список. У нас есть замечательная выставка в информационном зале, у нас есть просмотр в читальном зале, так что мы приглашаем наших читателей всех посетить, и все это будет работать еще несколько дней.
Захід сприяв вихованню у підростаючого покоління почуття патріотизму, небайдужості та шанобливого ставлення до значущих подій різних історичних епох Херсонщини і України.